Гіперпресована цегла своє віджила. Все. Це просто минуле, так часто я чую від людей. Але що, якщо я вам скажу, що ми дали нове життя даній цеглі? І що можна навіть сказати, що вона заграла новими барвами. От дивіться, маємо блок модульний ранчо для паркану. Ви знаєте, сьогодні це тренд, це топчик, колір Онікс, в якому є два кольора. Це білий плюс чорний. А тепер дивіться, ми зробили гіперпресовану цеглу, але не рвану, а гладку в двох кольорах, колор мікс. От таким чином, бачите, також чорна плюс біла. Просто подивіться на цю цеглу. Я вважаю, що це витвір мистецтва. Там десь щось замастилося, на то не звертайте увагу. Але в цілому, просто наскільки суперово вона також виглядає. До речі, я не знаю, чи камера вам передасть, але це дві різних цеглини також, тому що одна зроблена на білому цементі, а інша зроблена на сірому цементі. Але якщо взяти в цілому, то я вам скажу, що ця цегла має право на життя, це 100% і дуже класно виглядає. Прям дуже класно виглядає. І вартість такої цегли буде коштувати 25 гривень за одну штуку. Якщо порівняти, то стовп 1,80 м з такого блока буде коштувати 2250 гривень, а на 1,80 м потрібно 25 рядів по 4 цеглини в кожному ряду, тобто 100 цеглин. По 25 гривень це 2500 гривень вам обійдеться стовп висотою 1,80 м. От така новина є для вас. Новий подих, нові барви для цегли гіперпресованої. Якщо цікаво, переходь на профіль, підписуйся, в шапці профіля два номера телефона. Також там закріплена адреса нашого сайту, де дуже великий вибір будівельних матеріалів. Переходь, вибирай, телефонуй та замовляй.